Радий зустрічі.
Вітаю, також радий.
Прошу. Збереження життя і здоров'я особового складу – це все ж таки пріоритет номер один командування "Азову" чи пріоритет номер один виконання бойового завдання?
Людське життя – це найвища цінність в нашій бригаді, але виконання бойового завдання ми не можемо упускати, бо є випадки зараз на війні, коли додатковий ризик може врятувати набагато більше життів.
Базовий курс бойової підготовки бійців "Азову". З чого він починається, чим закінчується?
Базовий курс починається як з фізичних, психологічних і моральних випробувань для кожного бійця. Далі наші інструктори навчають наших рекрутів всім ремеслам війни, допомагають їм вижити на цій війні і ефективно знищувати ворога.
Кожен може пройти цей курс?
На жаль, не кожен, але якщо людина вмотивована, вона ніколи не здасться і вона його пройде до кінця. Побратими ніколи тебе не залишать самого навіть під час проходження Б К П П.
Україна понад усе.
Україна понад усе, і кожен наш боєць з зброєю в руках кожен день це доказує на лінії фронту.
Мої вітання, шановне товариство. У ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні матимемо за честь дізнатися більше про службу у легендарній бригаді «Азов». Як стати частиною цієї славетної історії, як вписати своє ім'я у новітню історію боротьби за незалежність України разом із побратимами бригади «Азов», говоримо сьогодні у нашій студії, разом із Денисом Пікассо Слободянюком, очільником рекрутингового центру групи комплектування у місті Вінниця. Бажаю міцного здоров'я.
Бажаю міцного.
Денисе, давайте на початку познайомимося ближче. Наскільки я знаю, ви вінничанин, а, можливо, саме тому очолюєте рекрутинговий центр "Азову", але разом із тим, як почався ваш військовий шлях, як почалась ваша історія боротьби за незалежність України?
Так. Саме так.
Ви завжди хотіли бути військовим, чи це вимога часу?
Е, так, з самого дитинства я хотів бути військовим. Е, в принципі, на той час, коли мені було вісімнадцять років, військовим було трохи не, не в тренді, так сказати, бути. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році мені було десь двадцять років, я долучився до добровольчого батальйону у нас в місті Вінниця і вже мав десь три відрядження на виконання бойових завдань в антитерористичну операцію. Після цього десь півтора роки служби я Е, так, як це сказати, я звільнився зі служби, е, і під час повномасштабного вторгнення я взагалі знаходився за кордоном, але я приїхав одразу ж в Україну на, на другий день війни, вже двадцять четвертого почалися е, перші обстріли, вторгнення росіян, і двадцять п'ятого лютого я вже був в Україні. Е, так, я це...
Тобто ви прекрасно пам'ятаєте, пам'ятаєте довжелезні черги до Т Ц К, тисячі, десятки тисяч добровольців.
Так, так.
Ви одразу потрапили до Азову, чи шлях був не такий простий?
Так. Е, ні, шлях був трошечки інший. Е, бо е, Азов, в принципі, Маріуполь вже був в оточенні на четвертий день війни. Е, перше, що я зробив, я пішов до е, Вінницького центру комплектації Т Ц К, пройшов там медкомісію, були дуже великі черги. Е, навіть була можливість посваритися з одним чоловіком, хто перший попаде в кабінет, так сильно всі хотіли воювати. Е, після цього мене відправили в місто Одесу для проходження служби в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти.
Угу.
Е, там я прослужив десь приблизно чотири місяці, і після виходу маніфесту е, від наших побратимів з Азова, які планували деблокаду Маріуполя, я підписав цей маніфест і долучився до, саме вже до Азова.
Переведення із військової частини, військового підрозділу з одного до іншого у Збройних силах України, ну це завжди складна така історія.
Ну, це на нинішній...
Наскільки було легко перевестися?
Дивіться, на той час було достатньо легко. Я підписав анкету, ну, в інтернеті, які розкидали з рекрутингових центрів. Я підписав анкету, вказав всі свої дані, і десь приблизно через два-три тижні прийшов наказ на моє переведення, і я переїхав, ну, в одне із міст України, де формувався саме той батальйон, в якому я знаходився.
Отже, було би бажання більше історій, пов'язаних із складнощами, ніж тих самих складнощів у дійсності.
Так. Е, ну, дивіться, на той час було набагато це легше зробити, бо Азов на той час мав змогу робити накази на переведення.
Угу, угу, угу.
Це я теж не знаю, чи треба це вставляти в інтерв'ю. Ну, типа, на нинішній час ми можемо робити наказ тільки Національної гвардії України, якщо ми хочемо привести когось з Збройних сил, тобто це треба вже, щоб представ...
Угу.
ну, командир частини військової це підписав людині вже рапорт про його переведення.
Угу. Позивний Пікассо. А чому, власне, Пікассо, а не Жорж Брак? Вони обидва були засновниками кубізму.
Е, зараз поясню, дивіться, так як азовці це більше такі професіонали своєї справи в війні, але, а не в мистецтву. Коли я потрапив в свій взвод, е, хлопці хотіли дати мені позивний Сальвадор Далі <laughs> і за моїх вусів, але так як вони не сильно <laughs> розбираються в художниках, вони вирішили, що це буде Пікассо. <laughs> Я такий, ну да, непогано, Пікассо, да.
Ну, окей, теж непогано.
Але я кажу, це ж Сальвадор Далі. Ні, ні, все, Пікассо. <laughs>
А, рекрутинговий центр "Азову" не так давно працює у нашому місті. Що можна сказати? Що показав цей перший час? Взагалі, сама ідея створення рекрутингового центру, чим вона може бути корисна як бригаді "Азов" і чим вона може бути корисна тим, хто а, вирішив доєднатися до сил оборони і, наприклад, якраз зараз обирає, до якої бригади пристати?
Е, Дивіться, плюси рекрут-центру взагалі, що є досить багато цивільних людей, е, які не можуть визначитись в виборі там своєї там бригади, там професії військової і так далі. Наприклад, багато хто боїться являтися в Т Ц К, а прийти, наприклад, в рекрут-центр, люди всі приходять і достатньо вільно собі зі мною там спілкуються на любі теми, якісь там бойові посади їх цікавлять, наприклад, тилові посади, дивлячись, який в них є там фах, який в них є досвід, які в них є побажання, вони можуть попередньо зі мною проконсультуватися.
Угу. Угу.
Ця співбесіда, ну, їх нічого не зобов'язує.
Угу.
Все, коли вони обирають уже там, ну, чи вступати в нашу бригаду, далі я їх консультую там вже по зборі документів, які треба для підписання контракту, можливо, це навіть оформлення через мобілізацію, пояснюю, як буде повністю проходити базовий курс бойової підготовки, в який підрозділ вони долучаються, сконтактовую з командиром, представником конкретного підрозділу, куди ця людина направляється, і таким чином якби консультую людей, розвиваю, розвію, перепрошую, розвію деякі міфи про Азов, бо дуже часто приходять люди.
Угу. Окей, які саме?
Дивіться, на час там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року був, було дуже в нас важке Б К П П. Ну, тоді відрізнялася дуже сильно війна і, в принципі, воювали тоді, можна сказати, м'язами. І доводилось так дуже сильно готувати бійців. Не кожен це міг пройти. На той час з курсу десь зі ста людей могло відсіятись приблизно шістдесят людей. Тобто це шістдесят відсотків умовно.
Таке високе навантаження було, випробування високі, високі фізичні вимоги.
Так, високий, да, так, так, так. Саме так. І на нинішній час, коли ми більш воюємо вже технологіями, ну, людина, яка буде сидіти, управляти якимось там дроном, наприклад, там, якимось безпілотними системами, ну, їй не потрібно там бути якимось майстром спорту, там, по якійсь важкій атлетиці, щоб просто сидіти з пультом в бліндажі, або знищувати ворога, або, можливо, навіть ми на...
Угу. Тобто марш-кидок із повною викладкою десять кілометрів – це вже не обов'язкова умова.
Е, Фізичні навантаження, да, фізичні навантаження присутні.
Бажана, але не обов'язкова.
Є ще велика різниця в Б К П П, їх є два повноцінних курси, типа як для бойових посад, так і для тилових.
Угу.
Е, да.
Базовий курс бойової підготовки.
Так.
Розшифруємо Б К П П.
Е, так. Е, для чого це ми зробили в нас в бригаді? На нинішній час є вже досить багато ветеранів, які там отримали навіть якісь поранення, мають групу інвалідності, наприклад, але вони, ну, не можуть себе знайти в цивільному житті.
Вони залишаються в строю.
Да. Да, вони залишаються в строю. Так само до нас приходять з інших бригад, от вони там вже не потрібні, але в людини є, ну, наприклад, колосальний досвід, наприклад, там, як в якихось там бронетанкових військах.
Угу.
Людина там без ока, наприклад, вона може там управляти танком і виконувати успішно свої бойові завдання.
Угу.
Там, я не знаю, ну, таких от ситуацій, типу, досить багато. І людина, яка має бойовий досвід, вона спеціаліст в певній сфері, вона може прийти до нас, наприклад, фізично, вона не може там пробігти там марш-кидок, там якісь там три, три кілометри е, з повним Б К, там, з каскою, з броньою, зі зброєю.
Угу.
Для неї це само собою важко. Це, ну, являється, можна сказати, не те, що важко, це може бути навіть неможливо. Але людина на потрібному місці може ефективно виконувати свої бойові завдання і допомагати нашій бригаді.
Угу. Кого на сьогоднішній день в першу чергу чекаєте в лавах бригади «Азов», які посади вакантні на сьогодні? А, можливо, когось це зацікавить?
Е, ну, дивіться, в зв'язку з розширенням нашої бригади до корпусу, у нас е, кожен підрозділ розширюється. Наприклад, у нас колись була снайперська рота, вона вже розширилась до снайперського загону. Тобто е, кількість, да, більше з'являється посад.
Відповідно, більше посад.
Так само раніше у нас, наприклад, в кожному батальйоні був, була рота безпілотних систем. У нас є окремий батальйон зараз безпілотних систем. Всі оці передові технології ми якби масштабуємо і розширяємо, і людина, практично будь-яка людина може розглядати для себе будь-яку посаду. Уже після співбесіди зі мною я їй можу, там, наприклад, подавати на погодження там, до якогось командира, дивлячись, який в неї є досвід, які, які в неї навики і які в неї є бажання.
Угу. Угу.
А так посади взагалі любі.
Отже, людина, яка хоче долучитися до Сил оборони, приходить до рекрутингового центру «Азов», який знаходиться у приміщенні колишнього універмагу на площі Каличанській, у центрі нашого міста, якщо я не помиляюся, звертається до вас, проходить співбесіду, може ознайомитись зі всіма умовами несення служби попередніми, з наявними посадами і спокійно піти подумати.
Так. Так, саме так. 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 Так, звісно.
Якщо людина приймає рішення все ж таки долучитись до Азову, вона повертається, ви обговорюєте, знову ж таки, її умови служби, погоджуєте її, наприклад, кандидатуру з командиром якогось підрозділа, але новобранець все одно не мине Т Ц К.
Mm.
Ви туди його спрямуєте, чи він одразу поїде в якийсь навчальний центр Азова і потім стане на посаду?
Е, дивіться, є,
Чи все ж таки військкомат буде потрібний?
е, є два типи оформлення. Якщо людина йде на контракт, е, то вона збирає просто перелік документів, проходить В Л К і їде на частину підписувати контракт і в подальшому проходити базовий курс бойової підготовки.
І до міського Т Ц К звертатися їй не потрібно.
Якщо да, Т Ц К взагалі не обов'язково звертатися.
Окей.
Е, Якщо людина бажає, наприклад, піти до нас по мобілізації, таке теж можливо. Е, Це трошечки буде швидший такий вихід, бо в Т Ц К людина може пройти там буквально там за день В Л К пройти.
Угу.
І відправляє там навчальний центр НГУшний, зараз по закону обов'язково, щоб люди проходили базовий курс е, е, військової підготовки по закону Нацгвардії. Е, І після цього всі люди повторно у нас проходять базовий курс бойової підготовки.
Угу. Тобто спочатку Б З В П, загальне військове, а потім вже окремий курс підготовки Азову.
Так. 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 Так, це обов'язково для всіх.
Окей, хто буде гарантувати у такому разі, що людина, яка потрапила до Т Ц К, все ж таки в кінцевому варіанті потрапить на обрану посаду саме в бригаду Азов, а не з Т Ц К його спрямують в якийсь інший підрозділ?
М, Дивіться, якщо ми направляємо людину в Т Ц К, е, тобто рекрутер кожного міста, е, само собою, має контакти вже всіх цих Т Ц К. Е, Це зарані домовлено, проговорено, і так як нашу бригаду поважають, е, нашу бригаду знають, так.
То це гарантія. Ваше відправлення до Т Ц К – це гарантія того, що людина потрапить на обрану посаду саме в бригаду Азов.
Так. Так. Звісно. Так, якщо я приходжу, наприклад, до начальника Т Ц К, я там з ним знайомлюся, я кажу, ми хочемо оформляти, наприклад, через ваше Т Ц К там людей, для нього це, само собою, плюс, і для мене є плюс. Е, і таким чином ми оформляємо людей.
Угу.
Ну, не було в нас таких випадків, щоб у нас е, хтось там вкрав людей.
Чим відрізняється базовий курс бойової підготовки бригади Азов від загальновійськового Б З В П?
Е, Він дуже сильно відрізняється. У нас він проходить півтора місяця, якщо це брати повноцінний базовий курс, хоча по часу це трохи менше, але за весь цей час, майже двадцять чотири години на добу, людина задіяна в своїх навчаннях або якихось випробуваннях. Вона взагалі не задіються якісь там наряди, наприклад, якісь там охорони, якісь К П і так далі.
Угу.
Такого взагалі немає.
Угу.
У нас є обмежений час.
Саме тому це бойовий курс бойової підготовки, що виключає якісь інші нюанси.
Так, так, так. Так, звісно. Так, людина цих півтора місяці, ну, навчається тільки військовим ремеслам і все. Вона проходить базовий цей курс за півтора місяці. Ну, якщо вона проходить, не кожна людина його насправді може пройти, але як я говорив, що тут більше не про фізичну витривалість, тут більше про твою силу духу.
Угу.
Е, людина перевіряється таким чином, е, чи вона в бойових умовах не підставить просто якоюсь свою слабкодухістю своїх побратимів.
Угу.
Але, само собою, ну, там люди не тільки там проходять якісь випробування, вони проходять навчання там по тактиці, по тактичній медицині, по саперно-інженерній справі, там, по топографії. Це просто така база-стабілочка просто для кожного нашого бійця.
Угу.
І після цього, як людина пройшла вже базовий курс, е, вона, дивлячись, на який фах вона подавалася, який підрозділ, е, вона проходить додаткове навчання. Ну, це буде там вже далі в кожного особисто, бо, наприклад, там, е, марсмани, вони там проходять навчання місяць часу, кулеметники там два тижні, і там в кожному підрозділі це вже індивідуально.
Угу. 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 Цей курс бойової підготовки можна розцінювати як індивідуальний курс підготовки окремо взятого бійця, чи він включає в себе елементи бойового злагодження на рівні відділення, взводу, роти, чи таке бойове злагодження відбувається вже після?
Е, Дивіться, сам курс Б К П П вас навчають того, що ви одна сім'я, можна так сказати. Якщо ви йдете якийсь марш-кидок, наприклад, вас взагалі рахують по самому останньому. Як би хто перший, ну, не буде такої ситуації, що хтось е, там має хороші фізичні дані, чи е, він там пройшов перший там цей марш-кидок, і от я молодець.
Угу.
Йому прийдеться вернутися, дотягнути останнього. Цього нас навчають.
Угу.
Е, тут якби філософія така, що е, ваш підрозділ сильний настільки, наскільки да, сильний найслабший, так, вірно.
Сильний найслабший боєць. боєць. Угу. А, давайте все ж таки нагадаємо нашим глядачам, а, легендарний Азов завжди був на слуху, а, а тим більше він на слуху під час повномасштабного вторгнення, але історія Азову, а, вона починалася ще із, власне, початком війни, починалася з чотирнадцятого року, і за цей час від батальйону до корпусу було пройдено важкий, складний, але переможний і легендарний шлях. Давайте згадаємо ключові моменти історії формування бригади «Азов».
Ключові моменти, дивіться, п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року е, Азов як добровольчий батальйон е, звільняв місто Маріуполь, приймав участь в штурмі, звільняв місто Маріуполь. Е, Після цього в п'ятнадцятому році він вже був полком спеціального призначення в складі Національної гвардії України і приймав участь в Широкінську, в Широкінській операції. Після цього це, ну, напевно, сама така легендарна битва Азова Маріуполь в повні, в повному оточенні. вісімдесят шість днів цієї героїчної оборони.
Шість днів.
Після цього, як Азов був в оточенні, ніхто з нашого керівництва не склав руки, і на е, українській території вже формувались нові добровольчі батальйони.
Навіть під час облоги в Маріуполі, наскільки я знаю, військові формування Азову, які були на контрольованій Україні територіями, здійснювали рейди, намагаючись пробити оточення Маріупольського.
Так, так. Так, так. Саме так. Так, е, після того виконувались бойові завдання, це була Донецька область, е, селище Новосіловка. Е, після цього в двадцять другому році було прийнято рішення, що ми розширюємося до бригади, приймали участь в контрнаступі, е, Запорізька область, Оріхово. І в двадцять, е, зараз, зараз вам скажу, після, а, після цього е, була в нас Серебрянська кампанія. Рік часу ми виконували там бойові завдання. За рік часу ми не втратили жодної позиції, ми відбили там чимало наших територій. Після цього прийшов наказ, щоб ми перемістилися на торецький напрямок. Це було, це був Нью-Йорк для стабілізації фронту. І по нинішній час наша бригада виконує бойові завдання на торецькому напрямку. Ну і також от в цієї весни, в травні місяці, ми вже розширились до корпусу.
Угу.
Тепер ми перший армійський корпус ен ге у.
Що таке хорунжа служба Азову? Наскільки я знаю, саме таке визначення притаманне саме бригаді Азов. Хорунжа служба має таку відсилку, мабуть, до давніх козацьких часів. Як поєднується оця давнина із сучасним збройним формуванням?
Саме так.
Задля чого вона призначена?
Хорунжа служба – це наші ідеологічні, ідеологічні наставники, які проводять нам лекції різного типу. Вони формують з нашого бійця саме патріота і націоналіста. Не кожен з наших бійців приходить, ну, максимально вмотивований і, там, так сказати, закоханий в Україну.
Угу.
Не кожен.
Угу.
Але саме хорунжа служба тим займається, щоб, щоб е, ідеологічно налаштувати цього бійця, щоб він розумів, за що він воює, для чого він воює і кого він захищає.
Угу. Угу. Угу.
Е,
Тобто бути фізично витривалим, вправно поводитися із зброєю, вправно поводитися із сучасною військовою технікою і обладнанням – це ще не все.
так, звісно.
Роль історії України, роль історії бригади, роль, я не знаю, бригада формує інший світогляд, можна так сказати?
М, так, бригада.
Тобто світогляд людини, яка була в цивільному житті і яка потрапляє в бригаду Азов, він змінюється.
Звісно.
Ну, зрозуміло, що на краще.
Ну, звісно, <laughs> на краще.
Е, ну, саме так. Е, дивіться, в нас в бригаді ти не зустрінеш таких бійців, як, наприклад, людина скаже, а хай діти депутатів воюють чи ще щось. Ну, до нас приходять люди, е, я не скажу, що всі ідеальні, але для цього існує наша там інструкторська група, яка навчає людей воювати, є хорунжа служба, яка їм дає е, певний рівень розвитку, як такому духовному і моральному, патріотичному, націоналістичному, можна по-різному це говорити.
Мгм. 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 Мгм.
Формують цю свідомість в Азові, формують поза Азовом. Наприклад, ми в Вінниці провели десь приблизно понад десять різних заходів, як і просто патріотичних, так і військових для різних там навчальних закладів, просто для цивільних людей чи різних організацій.
Мгм. Мгм.
І таким чином Азов впливає на розуміння людей, бо якщо ми будемо боротися якби за серця людей, вони самі прийдуть просто до нас в бригаду і будуть служити.
Мгм. Мгм.
А якщо ми когось заставимо, ну, воно так не працює насправді.
Мгм.
От хорунжа служба цьому дуже сильно допомагає.
Мгм. А ви сказали про ак- акції, які вже було проведено представниками Азову у Вінниці.
Угу.
А що вони показали? Є зацікавленість? Ви бачите очі людей, які а, запалюються після того, що вони побачили, після того, що вони почули.
Так, звісно.
А наскільки високий цей рівень зацікавленості Азовом серед вінничан?
Е, досить великий рівень. В принципі, перший свій захід, який я проводив в Вінниці, на той час я ще не мав такого великого досвіду, щоб розповсюдити інформацію на цей захід. Там прийшло досить небагато людей, але ну, практично там п'ятдесят-шістдесят відсотків всієї аудиторії, яку я зібрав, всі підходили до мене в захваті, казали, ми не знали, що у нас є рекрут-центр бригади «Азов». Е, хтось е, запитував, як доєднатися до нашої бригади, хтось е, е, хоча б там допомогти якось розвитку нашому. В принципі, те, що ми зараз е, проводимо якісь заходи від бригади, мені допомагає дуже багато цивільних людей, які просто небайдужі до нашої бригади.
Мгм. Щодо молитви українського націоналіста, її, переконаний, має знати кожен патріот України, але саме в бригаді «Азов» а, колективне її виголошення – це просто окреме дійство.
Е, так, е, зараз на екрані ми можемо побачити, це відзначається День пам'яті наших загинувших бійців.
Загинувших.
Також ми читаємо на день народження бригади кожного року. Вона читається кожного понеділка в кожному підрозділі, і також вона читається на похованнях наших бійців.
Мгм.
Тобто, чим дольше, довше служиш, тим більше розумієш, що, в принципі, кожен боєць Азову рано чи пізно молитву українського націоналіста буде знати на пам'ять.
Так, звісно. Саме так.
В нас залишається декілька хвилин. Давайте спробуємо змотивувати наших глядачів. Декілька слів можете звернутися безпосередньо до вінничан. Чому, коли і як саме можна звернутися до рекрутингового центру «Азов» у нашому місті?
Друзі, звертайтеся до нашого рекрут-центру бригади «Азов» в місті Вінниця, площа Кальчанська, Вінницький універмаг. Ми працюємо і чекаємо вас з дев'ятої ранку по шосту вечора, з понеділка по п'ятницю.
Денисе, дякую вам за розмову, дякую вам за вашу службу, дякую вам і вашим побратимам за захист України. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!
Шановні глядачі, дякую вам за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Сьогодні ми говорили із Денисом Пікассо Слободянюком, очільником рекрутингового центру групи комплектування у місті Вінниця славетної бригади «Азов». Долучайтеся до лав «Азову». Зробити це можна абсолютно просто. У самому центрі нашого міста, у приміщенні універмагу, ви можете отримати всю інформацію про історію, вакантні посади, про життя, побут, навчання, про те, як воює Азов і як стати його частиною.